Шановні восьмикласники і восьмикласниці, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми з вами дуже коротко поговоримо про античну літературу. Зробимо загальний огляд, пригадаємо деякі здобутки та особливості античної літератури. А розпочинаємо ми з визначення античності. Античність – це узагальнена назва історичної епохи, культурних та духовних досягнень двох народів – стародавніх греків та римлян, які мешкали в Середземномор'ї в період з першого тисячоліття до нашої ери до п'ятого століття нашої ери. Подивимося на стрічку часу. Ось воно, 10 століття до нашої ери, тобто перше тисячоліття. Це умовний початок античності. А от завершується античність конкретним п'ятим століттям нашої ери і пов'язано це з падінням Римської імперії. Ось на цій невеличкій карті ми бачимо позначена помаранчевим територія Стародавнього Риму, батьківщина Стародавнього Риму, на півострові Апеннінському впізнали цей чобіток, і зеленим позначена Греція. На півдні Балканського півострова знаходиться Греція, і обидві країни знаходяться в акваторії Середземного моря. Ну що ж, саме ці країни дали початок європейської культурної цивілізації. Якщо ми уявимо літературний процес як річку, ось таку повноводну, широку, глибоку, то обов'язково у цієї річки має бути початок. Джерело. Ось таким могутнім джерелом, початком літературного процесу і стала античність. Ось він, перший поет, перший письменник європейської літератури і його знамениті твори Іліада та Одіссея. Коли ми говоримо про античну літературу, ми маємо на увазі давньогрецьку літературу та давньоримську літературу. Історично давньогрецька література передувала давньоримській. Ось воно тут, до нашої ери. В VIII столітті до нашої ери жив Гомер і творив свої безсмертні твори. Далі представники поети Тіртей і Сапфо, Есхіл, батько трагедії, найбільші, найвідоміші представники давньогрецької літератури. Класичний період у давньогрецькій літературі – це період розквіту. Ось він, 5 і 4, 5 і 4 століття до нашої ери.
Золотою ж добою давньоримської літератури, тобто добою найбільшого розквіту давньоримської літератури, стала ось такий період перше століття до нашої ери, перше століття нашої ери, і він називається Золота доба. Ось, бачите, і золотий дощик іде, Золота доба. Але ми можемо сказати конкретніше, назвати дати 27 рік до нашої ери, 14 рік нашої ери. Чому так конкретно? Це саме ті роки, коли правив імператор Октавіан Август, дуже зацікавлений у розвитку літератури. І саме в цей період жили і творили такі відомі у всьому світі поети давньоримської літератури, як Горацій, Вергілій, Овідій. А давньоримська література – це латиномовна література, латинською мовою створювалися твори. На другому столітті нашої ери ще стоїть ось така літерка «Р», і це говорить про те, що це період найвищого, вважається, найвищого розквіту Римської імперії. Ну, давайте подивимося на цю карту. Ми вже бачили карту, позначену помаранчевим лише чобіток. Це якийсь період був у розвитку Римської держави, давньоримської держави, так? А ось тут ми вже бачимо з вами Римську імперію, захоплені землі, захоплені країни. Ось така вона була на піку розквіту давньої Греції, так, 117 ось рік нашої ери, тобто друге століття. Так, добре, йдемо далі. І далі ми починаємо з вами говорити про досягнення античної літератури і починаємо з вами дивуватися. Тому що ті роди літератури, які нам відомі сьогодні, які існують сьогодні, виявляється, виникли в добу античності ще. Ось він епос і ключове слово оповідь, роди літератури, ключове слово почуття і драма, ключове слово сцена. І їхні батьки. Гомер, батько епосу, лірика батьки Тіртей і Сапфо, і драма Есхіл. Есхіл. Ось давайте подивимося на стрічці часу, як все поступово виникали роди літератури. У VIII столітті до нашої ери епос, у VII-VI столітті до нашої ери лірика, і в V столітті, період найбільшого розквіту давньогрецької літератури, виникає драма.
Ми ще більше дивуємося з вами, тому що, виявляється, і жанри літератури, які існують сьогодні, вони також виникли ще в добу античності. Ось вам епічна поема як жанр епосу, так? Іліада і Одіссея – це є епічними поемами. Лірика громадянська та інтимна, військово-патріотичні вірші Тіртея – от це початок громадянської лірики, а вірші про кохання Сапфо – початок інтимної лірики, жанрів лірики, так? Драма. Есхіл – батько трагедії ми називаємо, а Арістофан – батько комедії. І ці жанри також виникли в епоху, в добу античності. Це велике досягнення, звісно, велике досягнення. Ну і найбільше досягнення, що ж тут говорити, батько літератури, можна сказати, так? Основоположник європейської літератури перед нами, легендарний Гомер. Ну і що ж, і його твори, перші художні твори в європейській літературі Іліада, Одіссея, які вони великі за обсягом, ми можемо подивитися, що Одіссея складається майже з 12 тисяч рядків. Нескладно порахувати, бо кожен рядок під якимось порядковим номером, так їх записали. Іліада складається майже з 16 тисяч рядків, великі за обсягом і глибокі дуже за своїм змістом, про що ми будемо говорити з вами на наступних уроках. Ну що ж, на прикладі Гомера і його творів, особливо Іліади, ми подивимося на деякі особливості античної літератури. Ну, перша особливість – література – це мистецтво живого слова. Ну і справді, Іліада і Одіссея були створені у VIII столітті до нашої ери, а записали їх, як ви вже знаєте, у VI столітті до нашої ери. 2 століття ці твори передавалися із уст в уста, так? І були як мистецтво живого, усного слова. В VI столітті до нашої ери в стародавній Греції виникає письмо. Але створювати книги було дуже дорого, тому античні твори ще багато століть в основному жили як мистецтво усного живого слова. Ну і ми з вами ще скажемо одну особливість літератури – це те, що тісний зв'язок літератури з музикою. От поеми Гомера, наприклад, виконували мандрівні співці рапсоди, ось як це на цьому малюнку. Приходив в якесь місто, збиралися люди, охочі послухати його поеми, які виконуватиме рапсод. І рапсод не декламував, він наспівував ці поеми, використовуючи ось такий музичний інструмент, найчастіше це була кіфара, струнний інструмент.
Також і ліричні вірші не читали, а наспівували на дружніх зібраннях та бенкетах, і трагедії та комедії ставили в театрах у присутності величезної кількості глядачів і також наспівували. Тобто ми з вами на прикладах розглянули, що література була мистецтвом живого слова і був тісний зв'язок літератури з музикою. Дві перші особливості античної літератури. Антична література створювалася переважно у віршованій формі. Бачимо Гомер, Іліада. Гнів оспівай, богине Ахіла, сина Пелея, пагубний гнів, що лиха багато Ахеям накоїв. Іліада створена у віршованій формі, так же, як і Одіссея. Звісно, у віршованій формі створювались ліричні твори і навіть драматичні. Ось ми бачимо Есхіл Прометей закутий, драматичний твір. Запам'ятовуємо. Третя особливість – антична література створювалася переважно у віршованій формі. Наступне – художня довершеність античної літератури. Наведемо приклад. В Іліаді до образу Ахіла Гомер підібрав 46 епітетів: прутконогий, богосвітлий, богоподібний. Ну, цей приклад говорить про те, що твори відразу були художньо довершені твори, досконалі твори. Це четверте. П'яте. Використання міфологічних сюжетів. Ну, античність, ми скажемо, була тісно пов'язана з міфологією. Це був час панування міфології, тому і всі твори, перші художні твори, ну, такі, як і в образотворчому мистецтві картини, чи то у скульптурі статуї різні, все засновувалося на міфологічних сюжетах. Ну, наприклад, Іліада та Одіссея побудовані на троянському циклі міфів. Будемо про це говорити далі. Це п'ята особливість античної літератури. Шосте. Література тісно пов'язана з релігією, з культом богів. Пов'язана міфологія і ось пов'язана із релігією, з культом богів. Ну, давайте подивимося. В Іліаді, наприклад, Афіна допомагає Ахілу перемогти Гектора в бою. Ось вона, боги беруть участь у всіх земних справах людей, вони поруч. Так? Або бог Аполлон намагається допомогти Гектору і допомагає це, напевне, у бою з Патроклом. Боги поруч, вони присутні у всіх справах людей. Це шоста особливість. І сьома особливість. В античній літературі оспівується людина, її тілесна краса, діяння, переживання, думки. Ну, Приклад. Ахіл і Гектор, головні герої Іліади, є ідеалами воїнів гомерівської доби, їм притаманні мужність, твердість у бою, готовність швидше померти, ніж зганьбити себе, свій рід і плем'я негідним учинком. Гомер милується своїм героєм, ось він Ахіл, сильний, мужній, гарний, прекрасний, але ж він також милується і Гектором, троянцем Гектором. Ось він біля своєї дружини Андромахи, яка тримає дитинку на руках, і просить Гектора не виходити на бій з Ахілом, бо знає, що загине її коханий у цьому бою. Але як може Гектор не вийти на цей бій? Гектор, добре знаючи про неминучість своєї загибелі, не захотів ховатися від двобою з Ахілом. Та сором страшенний був би мені від троян і троянок у довгім одінні, як боягузом я став би далеко від бою ховатись. Та не дозволить і дух мій цього, бо давно вже навчився доблесним бути я завжди та битися в лавах передніх, батькові свому й собі голосну добуваючи славу. Ось вони такі люди, мужні, чесні, доблесні. Антична література. В античній літературі оспівується людина, її тілесна краса, діяння, переживання і думки. Ну що ж, діти, ми з вами дуже коротко пробіглися і поговорили про античну літературу, а тепер настільки ви були уважними, ви можете себе перевірити ось за цими запитаннями для самоперевірки. Тут 12 запитань. Читайте, відповідайте і оцінюйте свою роботу на уроці. А я з вами прощаюся до наступної нашої зустрічі. До побачення!